Євро двадцять дванадцять не виправдало прогнозних очікувань щодо туристичної активності в Івано-Франківську. Навпаки, приріст екскурсійних відвідувань обласного центру зменшився проти минулого року майже втричі. Щоправда, міську владу не покидає надія на покращення статистики цього року. Для цього в місті проведуть уже традиційні фестивалі «Свято ковалів», «Свято хліба» та «Прикарпатський вернісаж». Також хочуть започаткувати нове дійство.
Фестиваль кулінарної спадщини, який також повинен бути ексклюзивом і родзинкою нашого міста. Таким чином ми зможемо збільшити знову ж увагу до нашого міста гостей і туристів.
Торік в Івано-Франківську зупинялися тридцять тисяч мандрівників, місцеві турфірми сплатили до бюджету три мільйони гривень, а от у готелях, ресторанах і крамницях екскурсанти залишали значно більше грошей.
Такої мережі закладів громадського харчування, от так, для такого міста, як Івано-Франківськ, ну, от в Арлінгтоні, припустимо, немає. А в нас тут на кожному куті, на кожному куті, і що не заклад, то має свою родзинку.
Між тим, виконком розмірковує, як покращити туристичну інфраструктуру Івано-Франківська. Зокрема, профільні управлінці запропонували впускати автобуси з туристами на площу Ринок безкоштовно. Нині вартість в'їзду в середмістя становить вісімдесят гривень.
Визначення нових місць паркування туристичних автобусів не обов'язково її автобуси мають до ратуші заїжджати. Це може бути триста метрів від самого центру міста, це абсолютно нормально в світовій практиці для того, щоб автобус міг припаркуватись і чекати.
Натомість чиновники підтримали пропозицію щодо розширення туристичної навігації. Зокрема, на центральних вулицях розташують інформаційні пілони. Це будуть вказівники основних екскурсійних маршрутів, закладів харчування і відпочинку. Михайло Березень, Андрій Шкварла.
І по екскурсантах був такий значний ріст, як був.
Новини на вежі.